Як Росія так швидко захопила Херсон і чому південь України став легкою здобиччю для окупантів? Херсон – єдиний обласний центр, який росіяни змогли окупувати в дві тисячі двадцять другому році. Але як так сталося? Хто відкрив ворота ворогу? І чому мости, які могли бути зірвані і зупинили б ворога, так і не були зірвані? Сьогодні, друзі, ми поговоримо про зрадників, про тих, хто свідомо або через недбалість, наприклад, допоміг ворогу. І ключова постать у всій цій історії – Олег Кулініч, екс-глава ес бе у в Криму, якого називають Котигорошком, як би це смішно не звучало, і топовим агентом еф ес бе. Чи справді він здав Херсон і хто ще винен? Розберемось в цьому випуску, тому підпишіться, будь ласка, на цей ютуб канал, поставте вподобайку, не забувайте про коментарі, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Отже, давайте розбиратися. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські війська перетинають кордон із окупованого Криму і швидко просуваються на материкову Україну. За кілька годин вони долають двісті кілометрів і вже стоять біля Антонівського мосту під Херсоном. За кілька днів окупанти захоплюють територію, яка, вдумайтесь, більша за Швейцарію. Чому це стало можливим? Херсонщина межує з Кримом, і це робило її стратегічно важливою. Росіяни готувалися до цього наступу роками, і це не секрет. Вони накопичували техніку, вони створювали агентурні мережі, вони вербували зрадників. Але ключове питання – чому українська оборона не спрацювала? Чому мости на Чонгарі, які могли зупинити ворога, так і не були підірвані? Давайте розберемось, друзі. Херсон – це не лише місто, це, як відомо, ворота до півдня. Контроль над ним відкривав для росіян шлях до мого рідного Миколаєва, до Одеси, ну і так далі. І навіть далі, я би навіть сказав. Але замість запеклого супротиву ми побачили що? Швидку окупацію. І тут з'являються перші підозри. Невже хтось свідомо допоміг ворогу? Згідно з розслідуванням бі бі сі Україна, російські війська мали перевагу у силах двадцять-двадцять п'ять разів. Але ключову роль зіграла неналежна підготовка оборони і, можливо, зрада. Навіть неможливо, а розберемось чому. Я вважаю, що зрада. Перш ніж ми, друзі, перейдемо до головних, я би сказав, дієвих осіб, давайте розберемось, хто такі зрадники і хто такі колаборанти. Значить, зрадник – це той, хто свідомо працює на ворога, той, хто передає секретну інформацію або там виконує його накази. Колаборант – це людина, яка співпрацює з окупантами, яка часто через страх або через гроші, чи через ідеологічні вподобання і переконання це робить. І от в Херсоні ми бачили два типи цих людей.
Росія роками вибудовувала в Україні агентурну мережу. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і це не секрет, після анексії Криму Еф Ес Бе активно е, вербувала агентів. Та й до цього насправді. І не лише серед звичайних людей, але й серед високопосадовців. Чому це важливо? Бо зрадники в ес бе у чи армії могли знати все – від розташування військ до планів чого? Оборони. Правильно. І один із таких людей, за даними слідства, це Олег Кулініч. Але він був не сам, друзі. Отже, Олег Кулініч. Хто ця людина? п'ятдесят три роки, екс-глава Служби безпеки України в Криму з жовтня дві тисячі двадцятого до березня дві тисячі двадцять другого. До цього він працював в ес бе у за часів Кучми, він вчився в Академії еф ес бе в Росії, а у дві тисячі шостому — дві тисячі двадцятому роках обіймав різні посади, зокрема в «Енергоатомі» під керівництвом проросійського політика Андрія Деркача. До речі, про Андрія Деркача ми зробимо окремий випуск, якщо вам сподобається ось цей, зокрема так, про зрадників-колаборантів. Про Деркача ми зробимо окремий випуск, і, повірте, там буде дуже цікаво. Так от, друзі, продовжимо. За даними The Times і ес бе у, Кулініч був найціннішим агентом еф ес бе в Україні. Його псевдонім, як я вже сказав, Котигорошко. Так, Котигорошко, це звучить як жарт, але, ну, це правда. Він мав доступ до секретних документів про обороноздатність України. І, за даними слідства, він передавав цю інформацію росіянам через месенджер. Що він робив? В дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках Кулініч фактично знищив контррозвідку в Криму. В квітні двадцять першого року він провів антитерористичні навчання у Херсонській області, які, за даними ес бе у, були прикриттям для збору інформації про слабкі місця української оборони. Але найстрашніше сталося, як ми пам'ятаємо, двадцять четвертого лютого. Що тоді відбулося? В перші години вторгнення Кулініч блокував повідомлення до керівництва Служби безпеки України про ситуацію в регіоні. Уявляєте? Я вам більше того скажу, друзі, він наказав співробітникам ес бе у здати зброю і покинути позиції. Сам втік до Києва і залишив Херсон на призволяще. Слідство знайшло докази, листування з куратором еф ес бе Володимиром Сівковичем, фото їхніх зустрічей за кордоном, аудіозаписи, де Кулініч, до речі, доповідає про внутрішні справи ес бе у. Його затримали в липні двадцять другого року. Зараз він в СІЗО і чекає на суд. А як ви думаєте, друзі, от в мене питання, чому людина з таким минулим взагалі могла опинитися на чолі Служби безпеки України в Криму? Як це взагалі стало можливим? Кулінічу загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення за державну зраду, за створення злочинної організації і незаконне поводження зі зброєю. Але Кулініч був не сам, він був не один, друзі.
Тому що у Херсоні діяла ціла мережа колаборантів. Давайте декількох із них ми згадаємо. Ну от, наприклад, Володимир Сальдо, екс-мер Херсона, який став гауляйтером окупантів. Він же активно співпрацював з росіянами, він закликав до єднання з Росією. Зараз він де? Ну, там же, в Росії, переховується там. Його активи в Україні конфісковані, але цього замало, як ви розумієте. Олексій Ковальов був такий, пам'ятаєте, народний депутат України, який перейшов на бік ворога, став, прости Боже, міністром, так званим міністром в окупаційній адміністрації. Його ліквідували в дві тисячі двадцять другому році. Кажуть, партизани ліквідували. Кирило Стремоусов, пам'ятаєте такого? Блогер, чи хто він там? Ну, принаймні, точно пропагандист, який просував руський мір. Загинув в автокатастрофі під час е, втечі з Херсона. А ще були, друзі, повірте, десятки дрібніших колаборантів, директори шкіл, поліцейські, чиновники і так далі. За даними розслідування Мольфар, в Херсоні діяло щонайменше чотириста колаборантів. чотириста, які допомагали окупантам утримувати владу. Чому люди йшли на співпрацю? От запитаєте ви. Хтось через гроші, хтось через страх, хтось вірив в руський мір. Але наслідки їхньої зради – це тисячі жертв, це катівні, це заміновані поля. І за даними Служби безпеки України, в Херсоні діяло щонайменше десять катівень. десять катівень, де окупанти просто знущалися з українців, катували українців. Росія готувалася до захоплення півдня, друзі, роками, і це не секрет. Ще з чотирнадцятого року Ф С Б створювало в Україні кротоферми, так звані, так? Тобто мережі агентів, які проникали в державні установи, в армію, в Службу безпеки і так далі. Одна з таких баз була де? У Москві. На Краснопресненській набережній під керівництвом Володимира Сівковича і Андрія Клюєва. Екс-чиновники, на секундочку, часів Януковича, все вірно. Кулініч, за даними слідства, працював під їхнім кураторством. Він передавав росіянам дані про розташування військ, плани Служби безпеки і навіть кадрові призначення. І це був, друзі, лише один елемент. Один. Росія також використовувала пропаганду, як ми пам'ятаємо, проросійські медіа, політики. Навіть церква Московського патріархату сіяла в головах людей ідеї руського міра. Пам'ятаєте Сальдо і Стремоусова, які роками нам всім розповідали про, про російські наративи? Таких, як Сальдо і Стремоусов, було дуже багато. Що дала зрада Кулініча і інших? Давайте подивимось на цифри і на факти, друзі. От за вісім з половиною місяців окупації Херсон зазнав просто катастрофічних втрат. Катастрофічних. Окупанти влаштували щонайменше десять катівень, де катували, знущалися, вбивали українців. Тисячі людей просто зникли безвісти. Росіяни замінували поля, вони знищили інфраструктуру, вони грабували музеї, лікарні. Але херсонці не здалися. Як відомо, партизани чинили спротив, ліквідовували окупантів, передавали Збройним силам України координати ворожих позицій, і завдяки їм і, в першу чергу, Збройним силам України Херсон повернули. Відбулося одинадцятого листопада двадцять другого, але ціна була ж величезною насправді. І за це хтось має відповісти.
Незважаючи на зраду, Україна повернула Херсон, друзі. Як це сталося? Всі ми пам'ятаємо, як Збройні сили України провели блискучий контрнаступ. Ключову роль тут зіграли, ну, принаймні, як військові кажуть, хаймарси, які знищували склади, мости, там, відрізали окупантів від постачання, ну, логістику загалом там різали. Партизани передавали розвіддані, місцеві жителі чинили спротив. І от одинадцятого листопада двадцять другого року Херсон знову повернувся. Херсон повернувся. Окупанти тікали, вони залишали техніку, і не тільки техніку, до речі, і колаборантів. Але багато зрадників, таких як Сальдо, вони ж втікли до Росії. Їх же досі розшукують. Ця перемога показала, друзі, що зрадники не можуть зупинити Україну. Як би це патетично, вибачте, не звучало. Але вона також і нагадала, що ми маємо бути пильними, щоб такого не повторилося. Чому ми взагалі говоримо про зрадників? Чому я раптом вирішив взяти цю тему? Друзі, справа в тому, що це не просто історія про Кулініча, чи про Сальдо, чи про Стремоусова, чи про Ковальова, прости Боже. Це історія про безпеку країни. Зрадників, ес бе у, чи, чи де б їх там не було, це пряма загроза кожному з нас. Зараз Кулініч в СІЗО, але ж його справа, ну, напевно, ще не завершена. І від того, чи покарають його і інших, залежить, чи зможемо ми захистити країну від нових котигорошків, вибачте на слові. За законом, за державну е, зраду передбачено там до п'ятнадцяти років, здається, ув'язнення. Але чи достатньо цього? І як запобігти новим зрадам? Олег Кулініч, Володимир Сальдо, десятки інших – це люди, які поставили власні інтереси вище, аніж інтереси України. Але вони також побачили і силу українців, зе ес у, партизанів, звичайних людей, які повернули Херсон, за що їм просто нереальний респект. Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, якщо вам подобається така тематика, напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях. Ми продовжимо, і, як я вже сказав, далі, можливо, поговоримо, але це залежить від переглядів, про інших зрадників і колаборантів. Дякую за перегляд, дякую за лайк і за підписку. Залишайтесь, будь ласка, на цьому каналі. Бережіть себе до наступної зустрічі.